Чи дозволено вам рух у прямому напрямку в зображеній ситуації? Заборонено. Дозволено. Отакої. Але ж знак. Знак. Дорога зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів застосовується для позначення дороги, на якій по спеціально відведеній смузі здійснюється рух транспортних засобів за встановленим маршрутом та велосипедистів. А знак «В'їзд заборонено» з табличкою «Смуга руху» забороняє в'їзд усіх транспортних засобів на цю смугу. Тому рух у напрямку прямо нам з вами дозволяється. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Позначають заборону тільки для транзитного руху, дозволяють рух спецтранспорту з помаранчевим маячком, дозволяють рух маршрутних транспортних засобів. Після цих знаків починається зустрічний рух. Отакої. Давайте по черзі. Знак «Рух заборонено» забороняє рух усіх транспортних засобів, якщо поряд встановлено такі знаки. Небезпека забороняє усім без виняткам користувачам доріг, вулиць, залізничних переїздів у зв'язку з небезпекою для руху. Або разом зі знаком «Пішохідна зона». Ну, тут все зрозуміло. Ну, зона пішохідна. Але дія знаку не поширюється, якщо знак стоїть самотній, на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами, а також водіїв транспортних засобів, які позначені розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, та водіїв, які перевозять осіб з інвалідністю, та транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують об'єкти. Чи дозволено вам повернути праворуч у даному випадку? Дозволено. Дозволено, пропустивши пішохода. Заборонено. Отакої. А підписницю ввело в оману це питання та знак, а ви його помітили? Отже, знак «В'їзд заборонено» забороняє в'їзд усіх транспортних засобів. Але дія знака не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. І якщо ви не на маршрутці, не на рейсі, то нам туди їхати заборонено. Отакої.